Як смачно пахне. Пригостиш? Про що? Звідки? Я спробую все пояснити. Розумієш, 3 місяці тому у нас з мамою була криза у стосунках. Ми про тобі старалися не сваритися, але одного разу у нас виникла велика сварка перед тим, як ви поїхали з нею на море. І так, і ні. Вона на мене дуже образилася і сказала, що хоче відпочити від мене. Вона навіть мені не дзвонила тоді. Та це якось випадково вийшло. Я зустрів її біля будинку. Вона побачила, що я несу напівфабрикати, і запропонувала прийти щось приготувати по-домашньому. Я її запросив на вечерю. Ми випили. Я сп'яну пожалівся, що в мене з дружиною проблеми. А вона зізналася, що давно в мене закохана. Та я сам себе сварю дуже за це. Ненавиджу. Коли Віра приїхала, мені було дуже соромно. Я ж її кохаю. Насправді. Звісно, одразу. Але Ліза почала мене шантажувати. Я платив їй великі суми за мовчання. Тоді й почалися проблеми у бізнесі. Але увесь час я жив зі страхом, що мама дізнається. От серце не витримало. Так, це інфаркт, це покарання за зраду. Твоя правда. Я все скажу.